Я при Ленині теж жив один рік. А я сам самотужки видумав шестирічний это саме «Гоп, смичка, руб пшеничка». Такий лозунг був у Леніна. Гоп, смичка, смичка, смичка. Гоп, смичка, руб пшеничка. <laughs> 300 бричка, лажажа. Це я придумав перший вірш. А я не знав, що я далі буду сказати далі. Вибачайте, мене тут багато ще. І я вам скажу, що і тут теж багато відкрить є, що я знайшов, кое-що, що незнайоме людям. Ну, і я не винен. Я написав листа кому? Азарову. Написав листа. Після вас послав книжку. Так ви ж хоч перегортав і прочитав, напевно, да? А він, Азаров, я написав там розумно. Ви велика людина. А ще більше ви велика, що ви почав вивчати українську мову. При цьому у вас вдвічі вирос імідж. А я вам посилаю для удосконалення книжку Шевченкіану. Йому я послав. Що ви думаєте? Ця книжка прийшла до мене? А?
Назад.
Та послухайте, ну послухайте. Книжка ця, ось, ні, це не вона. Книжка ця прийшла до мене через місяць в іншій обгорці. В іншій обгорці телера.